Я зробив би просто дослідження. Я підписався би на 30, 40, 50 авторів в тій тематиці, в якій я хочу працювати. І потім я дивлюся, чому ці ролики у них набирають велику кількість переглядів. Тобто, як він починає ролик, чому у нього таке світло, такий звук, чому він говорить таку думку. Якщо робити таке дослідження і приділяти йому хоча б там декілька годин там, на тиждень або навіть на місяць, цього може бути достатньо, щоб людина почала системно зростати. Тому що більшість авторів на початку, в них є якісь ідеї, в них є якісь думки, і вони починають більше виходити з того, що є в них в голові. Але насправді все вже придумано, все вже вистрілило, в багатьох авторів вже є конкретні референси, конкретні ідеї, які можна по-своєму повторити, і це дасть вам стартові перегляди, тому що якщо ви на самому початку довгий час не будете отримувати перегляди, ваш ентузіазм закінчиться, і ви просто кинете це.